Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Автопарк, Одеська філія. І в нас нове надходження. Ось такий красунчик завітав до нас в Одесу. Mercedes-Benz GL 450. Даний автомобіль приїхав до нас зі Сполучених Штатів Америки з пошкодженням передньої частини. До цього ми ще дійдемо. По екстер'єру в нас чорний колір, як ми бачимо, без ніяких нарікань. Легкосплавні литі диски від компанії Mercedes. Також, як ми бачимо, у нас яскрава оптика. Дуже гарно виглядає в поєднанні з чорним кольором. Звісно, в нас повний привід. Також є бордюри. Пошкодження було в цю частину. Все, що було зачіплено, було поміняно на нові оригінал деталі. Та в цілому все, що було по Америці, зараз ніякого сліду немає. Звісно, у нас безключовий доступ, система сліпих зон. Зустрічає нас світлий шкіряний салон, як ви можете самі бачити, в ідеальному стані. Пробіг даного автомобіля складає всього 124 тисячі кілометрів. Повний електропакет, пам'ять сидіння, яка доступна як для водія, так і для пасажирів. Також регулювання спинних валиків, велике шкіряне мультимедійне кермо з функцією управління нашим бортовим комп'ютером, а також управління мультимедією та голосовим управлінням. Як ми бачимо, на даний момент автомобіль та бортовий комп'ютер нам не видає жодних помилок. Звісно, у нас є датчик світла, електрорегулювання керма, селектор КПП, наша мультимедіа, а також управління трьохзонним клімат-контролем та підігрівами переднього ряда. Дерев'яна вставка по всьому салону, а також підсвітка, яка дуже яскраво виглядає в темну пору дня. Задній ряд, як ми бачимо, в такому ж стані. Також у нас в комплектації йде люк, 7 посадочних місць. Третій ряд у нас складається. Ззаду у нас є можливість управління кліматом та напрямком руху повітря. Звісно, сервопривід багажника. Вся електрика автомобіля дуже гарно працює, нема ніяких питань до неї.
В цілому, друзі, підсумуючи все вище перечислене по даному автомобілю, що я можу сказати? Легендарна автівка, яка вже, напевно, заслуговує уваги не тільки людей, які мріяли про цю автівку, але й тих, які готові його придбати. Даний варіант буде продаватись в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, 15А. Якщо вас зацікавив даний варіант, ви можете придбати його в лізинг, кредит, trade-in, а також за всім улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!